Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – бандероль для зайченяти. Уявіть собі, сьогодні вранці мені листоноша приніс бандероль, але на ній написано «Вручити зайченяті». Хіба це нам? Ні, але давайте разом зазирнемо всередину і подивимося, що там заховано. Дивіться, тут багато різних предметів, але щось мені підказує, що деякі з них можуть бути небезпечними. Будемо досліджувати разом. Зараз я буду показувати вам картинки, а ви розгляньте предмет і розкажіть, чи безпечний чи небезпечний цей предмет і чому. Наприклад, це виделка, вона безпечна, тому що нею їдять. Або це ножиці, вони небезпечні, тому що можуть порізати руку. Отож, що ви бачите на цій картинці? Вірно, олівець. Чи безпечний він, чи ні? Так, це безпечний предмет. А чому? Тому що ним можна малювати і писати. А це ніж. Скажіть, він безпечний чи небезпечний і чому? Це небезпечний предмет, тому що його лезо може порізати руку. А це що? Вірно, це ложка. Вона безпечна чи небезпечна? Так, це безпечний предмет, тому що нею їдять суп і кашу. А це що? Вірно, це голка. Це безпечний чи небезпечний предмет? І чому? Це небезпечний предмет, тому що нею можна вколотися. А це, дітки, що таке? Так, це м'яка іграшка. Це безпечний чи небезпечний предмет? І чому? Це безпечний предмет, тому що нею можна гратися, обіймати її. А це, дітки, що таке? Ножиці. Вони безпечні чи ні? Це небезпечний предмет, тому що при необережному користуванні можна порізатись. А це, дітки, кубики для будування. Скажіть, вони безпечні чи небезпечні? І чому? Вірно, вони безпечні, тому що вони легкі і не поранять. А це, дітки, канцелярські кнопки. Вони безпечні чи ні? Чому? Це небезпечний предмет, тому що маленькі гострі частини можуть поранити або потрапити в рот. А це, дітки, книга. Чи безпечна вона? Так, це безпечний предмет. З неї можна читати цікаві історії. А це лезо для бритви. Воно безпечне чи ні? І чому? Це небезпечний предмет, тому що воно дуже гостре і небезпечне для шкіри.
А це пляшка з питною водою. Чи безпечна вона? Так, це безпечний предмет, якщо правильно ним користуватися. А це, дітки, шпилька. Чи безпечний цей предмет? Ні, небезпечний. Шпилька може вколоти. Скажіть, дітки, а які гострі та небезпечні предмети є у вас вдома? У вас вдома точно мають бути і ніж, і ножиці, голка, можливо, є канцелярські кнопки. Усі ці предмети важливі в господарстві, але ними потрібно користуватись обережно. Скажіть, дітки, а яким одним словом можна назвати усі гострі предмети? Ніж, виделку, кнопку, ножиці. Правильно, колючо-ріжучі предмети. Їх треба брати до рук тільки обережно і лише з дозволу дорослих. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру «Безпечно, небезпечно». Я вам буду називати предмет і говорити, чому він може бути небезпечним. А ви говоріть мені, коли його можна використовувати правильно. Наприклад, я буду говорити, ножиці небезпечні, бо ними можна порізатися. А ви мені відповідайте. Але ножицями можна безпечно різати папір, якщо тримати їх правильно. Отож, давайте почнемо. Виделка небезпечна, бо можна вколоти себе або когось іншого. Розкажіть мені, дітки, коли виделка буде безпечною? Так, якщо виделкою правильно наколювати шматочки їжі і обережно їсти, то вона буде безпечною. Голка небезпечна, бо нею можна вколотися. Але голкою акуратно можна пришити гудзики або залатати одяг. Олівець може бути небезпечним, якщо тикати ним у повітрі або в когось. Але олівцем малюють красиві малюнки на папері. Канцелярські кнопки небезпечні, бо вони гострі і можна на них наступити або вколотися. Розкажіть, дітки, коли канцелярські кнопки можуть бути безпечними? Так, якщо бути обережним, то можна безпечно прикріпити малюнки на дошку. А це ложка, і вона небезпечна, якщо нею кидати або гратися з нею. Але ложкою їдять суп і кашу, і вона може бути безпечною. А це скляна банка, і вона небезпечна, бо може розбитися і поранити склом. Але у банці можна зберігати варення або компот.
Ніж небезпечний, бо ним можна глибоко порізатися. Але ножем акуратно можна нарізати овочі на кухні під наглядом дорослих. І наостанок, дітки, я вам пропоную пограти у гру «Плескаємо в долоні, тупаємо ніжками». Я буду описувати вам різні дії з предметами. Якщо я буду говорити все правильно, то ви плескаєте в долоні. А якщо я буду говорити неправильно, тоді тупайте ніжками. Отож, виделкою наколюю шматочок їжі. Це правильна чи неправильна дія? Правильна, можна плескати в долоні. Виделкою проводжу по волоссю. Це правильна чи неправильна дія? Неправильна. Тож потупайте ніжками. Голкою пришиваю гудзик. Це правильна дія. Підношу ножиці до скроні. Це неправильна дія. Обрізаю папір ножицями. Вірно, дітки, це правильна дія. Розсипаю кнопки на столі. Це неправильно. Складаю поламані іграшки у смітник. Правильно, дітки, це правильна дія. Ви уважні і добре розумієте, що таке правильна і неправильна поведінка з небезпечними предметами. Я думаю, що серед нас немає тих, які б не знали, як поводити себе із колючо-ріжучими предметами. Тому я вважаю, що бандероль не за адресою і треба її відправити зайчику. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!